Добрий день, шановні друзі. Ми з України. Ми з вами розпочинаємо черговий урок з біології в сьомому класі. Продовжуємо знайомство з вищими рослинами. Ми вже познайомились, почали знайомство з насінними рослинами. Я нагадаю, що до насінних рослин належать дві основні групи: це голонасінні рослини і покритонасінні. На минулому уроці ми з вами познайомилися з будовою, розмноженням і різноманітністю голонасінних рослин. Ну і сьогодні ми переходимо до е, найпоширенішої групи рослин. Е, це покритонасінні рослини. Уже сама назва покритонасінні говорить про те, що насіння у них покрите, тобто воно е, сховане е, за стінками зав'язі. І оце, оця зміна, яка відбулася в еволюції е, рослинного світу, призвела до того, що покритонасінні сьогодні опанували практично всі середовища життя на планеті Земля, і вони є найбільш поширеними. На сьогоднішньому уроці ми з вами розберемося з тим, чому їх назвали покритонасінні, яку вони мають будову, і познайомимося з головним органом покритонасінних рослин – це квітка. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – покритонасінні рослини. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями покритонасінних рослин та будовою квітки. Отже, будемо розпочинати. І так, покритонасінні рослини, або як їх влучно називають, квіткові рослини. Квітковими їх називають тому, що основним органом розмноження у покритонасінних або квіткових рослин є квітка. На сьогоднішній день таких рослин, діти, налічується десь триста тисяч видів. Поширені вони по всій планеті Земля. І якщо ми говорили, що голонасінні <clears throat> поширені повсюдно, за виключенням Антарктиди, то покритонасінні зустрічаються навіть на материку Антарктида. В курсі географії, вивчаючи Антарктиду, я зроблю на цьому наголос, але ви наперед повинні вже знати, що покритонасінні рослини справді поширені на всіх континентах. Представлені вони всіма відомими життєвими формами. Я нагадаю, що є три життєві форми рослин – це дерева, трави і кущі. І якраз покритонасінні мають всі ці життєві форми. Всі ці життєві форми. Отже, як я вам уже казав, покритонасінні – це рослини найбільш високоорганізовані. У них є всі відомі вегетативні органи. Це корінь, нагадаю, підземний вегетативний орган, стебло, надземний вегетативний орган і листок, теж надземний вегетативний орган, який, я нагадаю, виконує функцію фотосинтезу. Стебло забезпечує провідну функцію і опорну функцію.
Ну а корінь забезпечує опорну функцію і функцію живлення. Отже, ми з вами коротенько пригадали, яку роль відіграють різні вегетативні органи, і можемо рухатися далі. Всі вони присутні у вищих рослин. Крім того, діти, у вищих рослин присутні всі види тканин. Всі види тканин. У всіх квіткових або покритонасінних рослин є так само в процесі їхнього розвитку чергування поколінь статевого спорофіту і, перепрошую, нестатевого спорофіту і статевого гаметофіту, але так само, як у голонасінних, так само, як у більшості вищих спорових рослин, переважає тут нестатеве покоління, тобто спорофіт. Що це означає, дітки? Це означає, що всі ті рослинки, які ми бачимо, всі це все ми бачимо нестатеве покоління, тобто спорофіт. Він є пануючим у квіткових рослин. Як я вже казав, квітковими їх назвали тому, що органом розмноження у них є квітка. Якщо у голонасінних органами розмноження є шишки, то тут квітка. Що ж таке квітка? Діти, квітка – це видозмінений надземний орган, надземний пагін такий, вкорочений, звичайно, який забезпечує статеве розмноження рослин. Отже, квітка – це видозмінений пагін, який забезпечує статеве розмноження рослин. Квітки, як ви знаєте, з вашого особистого життя, надзвичайно різноманітні. Якщо ми вийдемо з вами на будь-яку територію і озирнемося довкола, да, звичайно, в теплу пору року, це весна і літо, то ми побачимо, наскільки різноманітний світ квіток, які різноба... які кольори нас оточують, да, самі різноманітні. Ну, наприклад, квіткові рослини дуже різноманітні, вони відрізняються за багатьма ознаками. От, наприклад, ви на цьому слайді бачите тропічні орхідеї, які квітнуть до сімдесяти днів. Квітки можуть бути найрізноманітніших розмірів. Ось перед вами на слайді рафлезія. Квітки рафлезії сягають більше одного метра в діаметрі і важать п'ятнадцять кілограмів. Але пахнуть ці квітки не дуже приємно, їхній запах нагадує запах гнилого м'яса. Це все робиться для того, щоб приваблювати запилювачів. А запилювачами рафлезії є звичайнісінькі мухи. Як я вже казав, квітки є різних розмірів. В Україні найбільша квітка це має латаття, діаметр квітки латаття шістнадцять сантиметрів, а найменші квітки у ольфії безкореневої. Ну, латаття, я думаю, ви добре знаєте, це водна рослина. А найбільшу ж квітку серед усіх водяних рослин має Вікторія Регія. Коли ми з вами вивчали тему листки, я говорив, що вона має найбільші листки. <clears throat> Так от, серед водяних рослин вона ще має найбільшу квітку. Росте вона, як ви знаєте, в Амазонці. Так, діаметр квітки від двадцяти п'яти до сорока сантиметрів, а тривалість цвітіння сягає тридцяти шести годин. Тепер давайте розглянемо з вами будову квітки. Спочатку ми познайомимося з загальною будовою квітки. <clears throat> Далі перейдемо до більш детального вивчення. І так, квітка типової покритонасінної або квіткової рослини складається з таких частин. Це квітка-ніжка, квітколоже. І далі у нас іде оцвітина, діти. Що таке оцвітина? Оцвітина складається з двох частин. Віночок, оцей, е, е, оця частина фіолетового кольору, і чашечка. Оці два листочки зеленого кольору, вони утворюють чашечки. Також важливими складовими частинами квітки є маточка і тичинки. А тепер давайте детальніше познайомимося з окремими частинками квітки, будемо рухатися знизу і вверх. І так, квітка сидить на короткій частині стебла, яка не має листків, і несе власне квітку. Ця частина стебла, дітки, називається квітконіжка. Тобто, іншими словами, квітконіжка – це дійсно ніжка квітки, да, це та частина стебла, на якій і сидить, знаходиться сама квітка. Більшість квіток рослин мають квітконіжки. Ну, наприклад, квіти еустоми мають квітконіжки. Оце є квітконіжка. Да? Але є квітки, які не мають квітконіжки. Такі квіточці називають сидячі. Ось тут у нас подорожник, добре відома вам рослина, щоправда, дуже зараз рідко зустрічається. Але подивіться, квітки тут позбавлені квітконіжок. Такі квітки, діти, називаються сидячими. Наступна розширена частина, вкорочена розширена частина квітки, називається квітколоже. На квітколожі розташовані всі інші складові квітки, зокрема маточка, тичинки і, і оцвітина. Квітколоже може мати різну форму. Так, наприклад, у півонії воно має пласку форму, у, скажімо, жовтецю воно має опуклу форму, а у шипшини має увігнуту форму. <clears throat> Тепер переходимо до будови, власне, оцвітини. Да? І так, оцвітина складається, діти, з двох головних частин. Перша частина – це у нас, це у нас чашечка. Чашечка – це нижня частина квіточ, квітки, яка складається з чашолистків. Ось один чашолисток і другий чашолисток. Як правило, чашолисточки забарвлені в зелений колір. У одних рослин чашолисточки зростаються, наприклад, у квіток капусти чашолисточки відокремлені, а у квіток гороху чашолисточки зростаються між собою. Далі. Друга частинка, діти, це віночок. Віночок – це сукупність різноманітних за формою та забарвленням пелюсток, які основна функція пелюсток – це приваблення комах-запилювачів. Віночок буває зрослопелюстковим і роздільнопелюстковим. Якщо, е, <clears throat> якщо пелюстки між собою зростаються, то такий віночок називається зрослопелюстковий.
Такий е, віночок характерний, наприклад, для добре відомої нам картоплі. Ось подивіться, квітки картоплі, у них всі пелюстки зрослися, тобто у них віночок, який зросло пелюстковий. А, наприклад, у вишні, добре відомої вам садової рослини, пелюстки відокремлені. Такий віночок називається роздільно пелюстковим. Тепер давайте розглянемо, якою може бути оцвітина. Як я вже казав, оцвітина складається з чашечка і віночки. Чашечка утворена чашолистками, віночок пелюстками. Тільки що ми це розглянули. Так от, дивіться, ті квітки, які мають і віночок, і чашечку, називає, така оцвітина, яка має і віночок, і чашечку, називається подвійною оцвітиною. Вона складається з двох частин – чашечки і віночка. Далі. <clears throat> Але є квітки, які мають тільки чашечку і тільки віночок. Да? От, наприклад, кропива дводомна, отруйна жалка рослина, вона має чашечкоподібну таку оцвітину. Так? Віночка тут немає. Далі. Ну і віночкоподібна оцвітина у більшості квіткових рослин, яких ми знаємо, є віночкоподібна. Так, чашолистків може не бути. Е, ну, наприклад, скажімо, у того самого тюльпана. Да? Є квітки, які діти не мають ні, ні, не мають взагалі оцвітини, тобто немає ні чашечки, ні віночка. Такі квітки називаються голі квітки. Думаю, з цим зрозуміло. Будемо рухатися далі. Тепер давайте поговоримо про інші частини квітки. Як я вже казав, основна, основне призначення квітки – це розмноження. Саме на квітці розташовані чоловічі і жіночі органи розмноження квіткової рослини. Чоловічі <coughs> органи розмноження називаються тичинки, ось вони. Тичинок може бути дуже багато, там від трьох, чотирьох до сотень. Так? І маточки. Маточок може бути менше, не сотнями там обчислюються, да, а десятками. Але теж їх може бути одна маточка, може бути багато. Отже, чоловічі е, статеві органи квітки називаються тичинки, а жіночі називаються маточки. Давайте почнемо з тичинок. Що складається тичинка? Тичинка, дітки, має ось таку ниткоподібну форму. Вона складається із двох основних частин. Із двох основних частин. Це у нас тичинкова ниточка, така видовжена тоненька частинка, ось подивіться, будь ласка, і пиляк. Що знаходиться в пиляку? Ось подивіться тут пиляк і тичинкова ниточка. Бачите? Значить, що знаходиться в пиляку? В пиляку формуються, формуються е, пилкові гнізда. В тих пилкових гніздах знаходяться пил, пилкові зерна. Пилкові зерна – це, це пилок, пилок. В кожному, в кожному, в кожному пилковому зерні знаходяться два спермії, тобто чоловічі статеві клітини, і одна вегетативна клітина. Для чого вони призначені, ми поговоримо про це На наступному уроці. Отже, чоловічі статеві органи квітки називаються тичинки. Вони складаються з пиляка, де знаходиться пилок, і тичинкової ниточки. Думаю, з цим розібралися. Тепер будемо рухатися далі. Тепер поговоримо про жіночий статевий орган. Жіночий статевий орган квітки називається маточка. Маточка складається з трьох основних частин. Верхня частина називається приймочка, яка призначена для приймання пилка. Видовжена така частина вертикальна називається стовпчик. По стовпчику проходить пилок, і розширена нижня частина маточки, діти, називається зав'язь. В зав'язі знаходиться насінний зачаток. Тут відбувається запліднення і розвиток насінини. Думаю, з цим зрозуміло. Тепер будемо рухатися далі. Дивіться, в залежності від того, які статеві органи є у квітки, існують різні види квіток. Якщо, наприклад, у квітки є і тичинки, ось подивіться, як тут, і маточки, то такі квітки називаються двостатевими, тому що є і чоловічі, і жіночі статеві органи. Так? Двостатевими називаються такі квітки. Значить, якщо ми говоримо про інші типи квіток, вони ще бувають одностатеві і бувають, і бувають взагалі стерильні. Що таке одностатеві квітки? Одностатеві квітки – це такі квітки, які мають або тичинки, або маточки, тобто органи однієї статі. Да? Наприклад, тичинкові квітки, там, де є, подивіться, тільки одні тичинки, такі квітки називаються тичинкові або чоловічі. Тут є тільки чоловічі статеві органи, тобто тичинки. Є маточкові <laughs> квітки або жіночі квітки, вони мають тільки маточки, тільки жіночі статеві органи. А є нестатеві квітки, їх ще називають стерильні. Вони не мають ані тичинок, ані маточок і не дають ні насіння, ні плодів. Ось такі е, бувають квітки, типи квіток, в залежності від наявності тих чи інших чоловічих та жіночих статевих органів. Далі. І ще існують різні рослини в залежності від того, які квітки існують на тій чи іншій рослині. Якщо на рослині є і чоловічі, і жіночі квіти, якщо вони розташовані на одній рослині, то така рослина називається однодомною. Од, в, на одній рослині і чоловічі, і жіночі квітки. Да? Така рослина називається однодомною. Наприклад, подивіться, кукурудза є однодомна рослина. На ній є і чоловічі, і жіночі квітки. Так? Добре. Тепер існує е, рослина, іще одна однодомна рослина – це береза. Отакі от сережечки. Да? В березі теж є і чоловічі квітки, і жіночі квітки. Це однодомна рослина. Отже, однодомна рослина, дітки, це така рослина, яка має і чоловічі, і жіночі квітки. Прикладом є кукурудза і береза. І є рослина дводомна. У дводомних рослин жіночі і чоловічі квітки розташовані на різних рослинах. От, наприклад, беремо обліпиху. Да? Тут у нас ось чоловіча рослина, де знаходяться тільки чоловічі квітки, тобто тичинкові квітки, тільки з тичинками. І є у нас жіноча рослина, да? Де розташовані тільки маточкові або жіночі квітки. Добре. І так, розібралися. Ось теж приклад, подивіться, жіноча рослина, тільки маточкові квітки, і чоловіча рослина, тільки жіночі, тільки чоловічі квітки. Це актинідія. Так, добре, розглянули приклади, і тепер будемо рухатися далі. І так ми з вами переконалися, що розглянули будову квітки, але давайте перейдемо ще до одного такого важливого питання уроку. От якщо ми дивимося, скажімо, на якусь квіткову рослину, то ми можемо побачити, що квітка може бути поодиноко розташована на рослині, да? Наприклад, у магнолії, у мака, у троянди, у тюльпана, у венериного чоловічка. Ну, на одній рослині одна квітка. Да? Квітки розташовані поодиноко. Але є багато таких рослин, дітки, де квітки зібрані групами. Вони на одній осі, на одному стеблі, не одна квітка, а декілька, багато таких квіток. Да? Такі, о, така сукупність квіток на одній осі стебла називається, діти, суцвіття. Суцвіття – це теж видозмінений пагін, який несе квітки. І навіщо <clears throat> так багато квіток рослині? Справа в тому, що коли квітки збираються в суцвіття, їх багато, їх добре видно, видно, видно здалеку. Вони добре помітні для комах-запилювачів. Тобто суцвіття, по суті, це пристосування рослин для покращення запилення. От, наприклад, у горобини звичайної дрібні квітки добре помітні для комах-запилювачів. У вітрозапильних рослин, тобто ті, які запилюються вітром, рослини зібрані теж дрібні квітки, вони краще вловлюють пилок з повітря. Да? <clears throat> У суцвітті, ще одна перевага суцвіття, чим більше квіток, ви ж розумієте, тим більше плодів, тим більше насіння, тим більше е, можливостей розмножуватися. Да? У суцвітті утворюється більша кількість плодів, більша кількість насіння. Наприклад, у гірка каштана, якого ви бачите на малюнку. Будемо рухатися далі. І так, ми вже сказали, що квітки зібрані групи, які називаються суцвіття. Суцвіття дуже різноманітні. Їх поділяють на дві групи: прості суцвіття і складні суцвіття. У простих суцвіттях, подивіться, на головній ось, нерозгалуженій осі розташовані поодинокі квітки. Прикладами таких квіток є сережка, це суцвіття називається так сережка, яка характерна, наприклад, для берези і обліпихи. Далі суцвіття початок, характерне для кукурудзи, наприклад. Суцвіття кошик для соняшника характерне. Суцвіття головка для конюшини та люцерни. Дуже цікавим є суцвіття китиця, воно характерне для капусти та черемхи. Суцвіття колос характерно для подорожника. Суцвіття щиток характерно для груші та яблуні. А і суцвіття зонтик характерно для вишні та цибулі. Це все прості суцвіття. Ми чітко бачимо на одній осі розташовані поодинокі квіточки. Я думаю, тут на слайді все добре видно. Так? Далі у складних суцвіттях на головній осі розташовані ще власні суцвіття. Да? От, наприклад, якщо ми беремо перший приклад суцвіття волоть, ми бачимо, є головна вісь, а від неї відходять ще осі, і на цих осях розташовані квіточки. Суцвіття волоть має такі рослини, як бузок та овес. Суцвіття <clears throat> складний колос мають такі рослини, як жито та пшениця, а суцвіття складний щиток характерне для горобини та калини. Дуже цікавим є суцвіття складний зонтик, де воно нагадує звичайний зонтик, але на, на осі, да, зонтика розташовані ще декілька таких ніби зонтиків, так? А на ній поодинокі квітки. Таке суцвіття характерно для таких добре відомих вам рослин, як морква і петрушка. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями покритонасінних рослин, розглянули будову квітки та познайомилися з різноманіттями суцвіть. На сьогодні в мене все. Щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.